Нові сенсаційні подробиці побиття журналістки Тетяни Чорновол. Її чоловік стверджує, у ніч, коли її жорстоко відлупцювали, за автівкою Тетяни гналася не одна машина Порш Каєн, а дві автівки. Це нібито видно на відеореєстраторі. Чоловік Тетяни каже, хоча очної ставки його дружини із підозрюваними ще не було, вона впізнала в одному із них свого кривдника. Крім того, слідство встановило, що заарештований Сергій Котенко після нападу на Чорновол заїжджав на побитому Порш Каєні до свого знайомого у село Чубинське Бориспільського району. Хотів залишити у нього автівку, проте знайомий не дозволив. Нагадаємо, Тетяну Чорновол сильно побили на Бориспільській трасі у ніч на двадцять п'яте грудня. Правоохоронці заарештували п'ятьох підозрюваних. А ось підозрюваних у побитті ще одного нашого колеги Валерія Гарагуца поки що не знайшли. Нагадаємо, журналіста Дніпропетровської газети «Ліца» відлупцювали беркутівці першого грудня біля адміністрації президента. Валерій Гарагуц написав заяву до міліції. Спочатку правоохоронці відкрили одне кримінальне провадження за фактом перевищення силовиками службових повноважень, а нещодавно відкрили ще одне – за перешкоджання журналістській діяльності. Про те, хто саме бив журналіста, слідство поки що не знає. Валерій Гарагуц не лише потерпілий, а й підозрюваний. Його звинувачують в участі у масових заворушеннях. Адвокат журналіста каже, з Валерія мали зняти всі звинувачення, бо відповідний закон ухвалила Верховна Рада ще дев'ятнадцятого грудня. Проте й досі цього не сталося. У журналіста та його адвокатів увірвався терпець. Захисниця Валерія подала клопотання до прокуратури Києва, просила зняти із підзахисного звинувачення. Прокуратура відмовила. Захист не збирається здаватися. Подали позов до Печерського райсуду про бездіяльність столичної прокуратури.